Доброго ранку всім виноградарям-любителям та любителям винограду. Сьогодні двадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, Городище, Черкащина. На сьогоднішньому огляді хочу з вами подискутувати на тему такої невеличкої аномальності в плані термінів визрівання ранньо-середньої форми винограду Калугіна Віктора Михайловича Торнадо. Ось ви бачите на сьогоднішній день отакий стан, загальний стан двохплощинної шпалери має гібридна форма Торнадо. Визр... Окрашення, окрашування відбулося дуже рано, як на мене. Це третє плодоношення корневласного куща. Попередні два роки кущ, вірніше, форма, всі добре знають, що вона заявлена як ранньо-середня. Тобто попередні два роки вона підтверджувала дозрівання своє в ранньо-середні терміни. У цьому році на сьогоднішній день форма окрашена відсотків на вісімдесят п'ять дев'яносто. Ось оці темні ягоди, ось отака ягода, вона вже має цукор, вона вже не має зовсім кислоти. Тобто, по моїм спостереженням і на мою думку, ну, як саме більше, самі такі песимістичні прогнози, це десь неділі півтори, як мінімум, і вже вибірково можна буде різати виноград і вж-, або вживати. Тобто на сьогоднішній день форма набирає цукор, кислоти практично вже немає. І по термінам визрівання вийде в цьому сезоні, я думаю, що на ранні сроки, не на ранні середні, а на ранні, а на ранні терміни визрівання. І подібна ситуація, зараз не виключаючись, так по площині піду, тут два кущі, і подібна ж схожа ситуація із, також із е, ранньо-середньою формою Калугіна, посланником. Ось дивіться, це посланник. В нього більш округліша ягода, тобто більш темніша на сьогоднішній день також, але він має більшу кислотність, в нього кислота ще не зовсім е, ушла, а цукор також присутній. Тобто, думаю, що максимум півтори-дві неділі і також виноград буде готовий до реалізації або до вживання.
Стадія ступенів, ступінь опилення, ви самі бачите, як стадія, яка горошіння практично відсутнє. Ягода в цьому сезоні крупна, подивіться, гарна. На дві фаланги чоловічого, не жіночого, а чоловічого пальця. Грони різні, є більші, є менші. Менша грона, більша ягода, якось так в нього виходить. Більша грона, менша ягода. Ось так. Але ж дивіться, нарядна, красива грона. Це такі грони десь під два кілограма. Дивіться. Дуже, дуже чудова форма. В цьому році, моя думка, із-за теплої і сухої, теплого і сухого літа, оце форми показують отакі результати. Тобто, тобто така ситуація із гібридною формою торнадо. На сьогоднішній день тільки-тільки зрізали, ріжемо і реалізовуємо ранньо-середні, вірніше, дуже ранні форми. А на сьогоднішній день, дивіться, в мене ще преображення не зовсім достигло. А тут торнадо вже. Практично дивлюся, така ситуація, що разом із преображенням може торнадо в цьому році вискочить. Так що, ось так. Це третє плодоношення, повноцінне третє плодоношення. В цьому, в цьому сезоні вже я наблюдаю, що форма набрала силу, вірніше, кущ набрав силу і вже показує е, зовсім, зовсім не ті результати, що в попередніх роках. Тобто красива крупна ягода, вже в куща є сила, видає гарну ягоду, видає більшу грону. Я надіюсь, що доведемо його до завершення, до вдалого завершення в цьому сезоні. От ось таку красоту. Так що на сьогоднішньому огляді була у нас форма Віктора Михайловича Калугіна «Торнадо». Всім добра, здоров'я, перемоги і миру. До побачення.